Еріх Марія Ремарк. Декаданс кохання. Дуже важко, пані, дати точне визначення слову декаданс. Ми схильні до півтонів, перехідних станів, до естетичної чарівності. Ми скоріше спостерігачі, у тому числі і за собою, і меншою мірою учасники. Настрій легкий, мінливий, екзотичний, означає для нас більше, ніж почуття. Ми все сприймаємо як наркотик, все довкола нас немов просякнуте ним. І жінки також. Наші пращури любили почуттям, ми нервами. Їх метою було володіння, постійне володіння. Для нас володіння ніщо, можливість володіння – все. Жінки для нас золотисто-коричневий, солодкий наркотик. Ви смієтесь, пані, але повірте, найпрекрасніше в коханні не кінцевий результат. Найпрекрасніше прелюдія, все те, що передує любові, всі ці несміливі, повільні просування вперед, прорахування кроків – це по котячому беззвучне ковзання, ця прихована боротьба партнерів – ось найвища насолода для нас. Для наших предків кохання було вівтарем або пивницею. Це все залежало вже від обставин. Для нас вона – фехтування на дзвінких рапірах у старовинному венеціанському залі, де свічки відблискують на дзеркальній сріблястій сталі, а на стінах блистить стара парча. Я хочу розповісти вам про один випадок, щоб трішки прояснити абстрактну софістику моїх слів. На моєму лівому плечі є тонкий шрам. Цей шрам має свою історію. Рік тому в Брюсселі я познайомився з жінкою, яка привернула мою увагу вузькими довгими щиколотками, ознака породи і виродження, що починається. Вона була білявкою, як і ви. Тільки її волосся не відливало міддю, як ваше. Це було друге, що кинулось мені в очі. Третьою вирішальною причиною було те, що вона прогнала чоловіка, який намагався говорити з нею про Метерлінку та порівнювати його з Дануціо. Тому що, мила пані, на жаль, чоловіки загалом настільки втратили свої початкові інстинкти і настільки обуржуазились, що наважуються розмовляти з дамою холодно та стримано, обговорювати з нею факти, бути розумними. Чоловік завжди повинен бачити в дамі жінку.
Факт її жіночності завжди має бути перший і визначальним. Але в кого ще залишилися ці витончені первісні інстинкти, що обволікає жінку кожним словом, кожним рухом завжди проявляти мужність, перед якою не може встояти жодна жінка, незалежно від того, ненавидить вона чоловіка, зневажає чи навіть любить. Вибачте мені цей злий жарт, моя люба, і дайте мені ще сигарету. Ви бачите, цю історію не вдасться розповісти, не відволікаючись. Отже, я вгадав у цій жінці чуйність, до того ж вона була позбавлена сентиментальності та досить досвідчена, щоб боротьба була небезпечною. Тому що, люба пані, це поєднання нервів і темпераменту, і якщо перемагає темперамент, ти пропав. А в мене темперамент. Я часто бачив її за чаєм і досить швидко відчув той нервовий трепет, який передає наелектризованість. Потім задзвеніли чашки, заіскрилися натяки, розпочалася словесна дуель. Я вже отримав певну перевагу, коли дотепна, як епіграма, розмова на загальні теми тремтіла в нестійкій рівновазі. Я несподівано в сміливому повороті зробив випад, до якого вона виявилась не готова. Він збив її з пантелику, і я радів. Потім я поцілував їй руку і вийшов. Наступного дня вона озброїлась дотепністю до кінчиків пальців, іскрилася і блищала. Я час від часу вставляв якийсь парадокс, дратував її і раптом зробив м'яке, хлоп'яче зауваження, яке знову поставило її в глухий кут. Але й вона вловила моє вразливе місце, ту рису мого характеру, яка була найменше прихована. Темперамент. Це була чудова жінка. Вбрання дивно облягали її коліна, бо вона не носила суконь, вона одягала штани. Мабуть, у підколінній ямці билася блакитна жила. Такі білі були її руки. Моя кров починала вирувати, коли я був поруч із нею. Я це приховував, вона все одно знала. Тоді я перестав це приховувати, аби не послабити свої позиції. Ми танцювали. Вона тримала дистанцію, при якій ми ледве торкалися один одного. Це зводило мене з розуму.
Я робив дурниці, був нетерплячий, пропускав шанси, палко намагався виправитись, натикався на стриману посмішку, затинався, замовк. Я почав програвати. Мої парадокси та дотепні випади більше не бентежили її. Коли їй доводилось мовчати, вона посміхалася, викликаючи, насміхаючись. Вона навмисно поступилася мені, іронічно посміхалася, коли я користувався цим. Якщо я не звертав на це уваги, вона в'їдливо на це вказувала. Я почав нервувати. Я знав, що всі її приманки були прораховані, що вона вела бій своєю зброєю, що як тільки вона побачить мене біля своїх ніг, все скінчиться, що, можливо, вона віддасться мені, але з почуттям переваги. Тож наступного дня мені доведеться від сорому пустити собі кулю в лоба. Я почав сильно нервувати, в мені прокинулось щось атавістичне. Я любив цю жінку. Кипіння крові помутило гостроту зору. Почуття підсовувало оманливі картини. Я був у небезпечному стані. І тут вона запросила мене до себе в будуар на чашку чаю. Вона зустріла мене серйозно. Даремно я шукав у її очах знущання. Навколо її рота не було жодної іронічної складки. Вона здалася мені ніжною, навіть сентиментальною. Усі хитрощі та розрахунки зникли. Це привело мене в небезпечний меланхолійний настрій. Такий буває в пору осіннього листопада, коли на деревах висить різнокольорове, вже померле листя. Я попросив її зіграти на роялі пісню без слів Чайковського. Я дивився на м'які лінії спини, які губилися у виразі її одягу. Ах, це падаюче листя за вікном. О, ці опадаючі лінії плечей так близько від мене, аромат волосся, блакитні сутінки, напіввідкриті вуста, серйозний, майже сумний, ці затихаючі мінорні звуки. Я схвильовано поцілував їй руку і хотів піти. Вона ж утримала мене.
Залишись, я зараз прийду, сказала вона. Ще жоден жіночий голос не здавався мені таким сріблястим, як цей. Я завмер у збентеженні. Кров стукала у скронях, накочувалась хвиля за хвилею. Десь у мозку ще була крапля свідомості, холодна правда. Я хотів уловити цю правду, утримати в пурпуровому збентеженні почуттів. І жінка знову ввійшла до кімнати. Двері в спальню вона залишила відчиненими. М'яке світло плавало в кімнаті, було видно край білого мережевного ліжка. Найтонший чорний шовк. Крізь нього просвічували, адже світло зі спальні падало ззаду, контури найпрекраснішого у світі тіла, очі глибокі та віддані, цей рот добрий і сповнений пристрасного очікування, ці тонкі руки простягнуті до мене. Моя кров вирувала, гнала геть усі роздуми, закликала до дій. Я кинувся до неї і одним ривком поклав у ліжко. І ось уже мої руки тремтять над шовковими шатами, і раптом щось, можливо, запізніла думка, що сховалася від гарячого припливу крові. Звідки мені знати? Але щось змусило мене розкрити очі. Я побачив перед собою благородне обличчя. Її очі були заплющені. Навколо крил носа теж тремтіло бажання. Губи самі були готові віддатися. І все-таки навколо губ у куточку причаїлась майже непомітна усмішка. Усмішка, що видавала тріумф. Тріумф. Я миттєво усвідомив рафінованість пастки, в яку мало не потрапив. Схопився, одразу ж заспокоївся. Кров перестала вирувати. Я засвистів якусь мелодію. Вона підскочила, як від удару батога, подивилась на мене і зрозуміла, але вона більше не могла використовувати ризиковані засоби, які зазвичай застосовувала. Не могла утихомирити духів, яких сама і викликала. Вони виявились сильнішими, бажання кігтями вчепилося в неї. Вона хотіла, їй було потрібно отримати мене зараз. Гра з вогнем надто розпалила її. Я збирався йти. Ви знаєте, що для жінки це смертельна образа. Вона, мов вакханка, навіжена, потягла мене до себе, схопила тонкий мавританський кинджал, який завжди лежав на її туалетному столику, встала біля дверей і вигукнула: Не вздумай піти, я тебе уб'ю. Вона запалила мене. Все тіло стало пружнім, сильним поривом, потужним жаром і запалом. І ось моя найдорожча, напевно, ви це зрозумієте. Тепер ситуація різко змінилася. Все, що було раніше, зникло. Гра і боротьба, дотепність – все минуло. Рішення залежало лише від неї. Ви знаєте, як я люблю стихію – вогонь, море, шторм. І раптом я опинився перед ось такою первісною стихією, таким первісним земним інстинктом, бажанням жінки. Я неминуче змушений був полюбити його, так само, як решта стихій. Якби воно довело, що воно справді первісне бажання. Для доказу був потрібен один крок. Без жодного слова я твердо глянув на неї і ступив до дверей. Блиснув кинджал. Я відчув, як він увійшов у плече. Відразу виступила кров. Наступної миті вона далеко відкинула кинджал, упала передо мною на коліна і плакала, і плакала. Вибач, вона обмацувала рану, вибач. Я відкинув їй руку, приклав до рани носову хустку і, виходячи, холодно промовив. Ви майже перемогли, мадам, але зараз, якби ви справді зробили це, якби ви вдарили по-справжньому, я не зміг би не полюбити вас. Саме через цей вчинок, через вашу первісну силу, через глибокий зв'язок з природою, через сильний прояв чуттєвого потягу. Але навіть у момент найбурхливішого прояву вашої жіночої сутності і найтяжчої її образи ви думали. Клеопатра вбила б чоловіка, який зробив так, і Помпадур заколола б його кинджалом. Але ви боягузливо зупинились на півдорозі. Ви майже зважились на вчинок, але він виявився вам не під силу. Ви не квінтесенція бажання і духу, і не поєднання цих двох стихій, лише суміш. Чи не жінка, лише істота жіночої статі. Виходьте швидше заміж. Маркіз замовк.
Жінка перед ним встала. Вона різко сказала: "Та ви лишіть мене негайно і не повертайтесь. Я не хочу вас більше бачити". Вона вийшла. Він подивився їй услід, усміхнувся, одягаючи капелюх. Він знав, що вже завтра матиме її, а вона цілуватиме тонкий шрам на його плечі, коли він засне, вважаючи, що він цього не помітив. Кінець.